Я просто ті листи не переслав. Не до кінця дивився відео в ТікТоці. От так і щастя все проспав. Воно прийде не в цьому році. Не ставив лайк і не залишив коментар. Не підписався, відео не шерив. Серед людей людина, не товар. Замість смартфона пишу на папері. Не говорити, краще промовчу. Багато зайвого так хочеться сказати. Я зараз мову жестів трохи вчу, щоб одним рухом напрямок вказати. Поміж рядками цікавіший зміст. У повідомленнях приходять фрази. Як має бути, знає перфекціоніст. А так не є і буде не відразу. Намалював картини в голові. Таких відтінків ще не бачили полотна. Німіють люди в пустоті. Чи треба їх тягнути із болота? Можливо, не туди й не тих послав. Люди як вишні у своєму соці. Я щастя трошечки проспав. Воно прийде не в цьому році.